Перш за все, що треба розуміти, це рівень контррозвідувального режиму росіяни намагаються дуже сильно посилити. Перш за все, напередодні виборів, які будуть у березні. І взагалі, починаючи від Нового року, дуже сильно посилилась політика доносів на місцевих жителів. Зафіксовані випадки, коли, скажімо так, спеціально людей, компанії якісь залучають, які ціленаправленно розпочинають проукраїнські розмови для того, щоб, скажімо так, спровокувати інших людей в цій компанії на певні слова, певні дії. І у зв'язку із цим ми радимо активістам бути максимально обережними, можливо, навіть в деяких моментах трошки понизити активність, тому що це, перш за все, безпека. Жовта стрічка робить багато акцій спротиву. Перш за все, це поширює листівки проукраїнського характеру, малюємо графіті, будь-які акції спротиву для того, щоб показати, що люди не змирились з окупацією. Тобто пройшло вже майже 2 роки, але все одно люди борються за те, щоб бути частиною України. Не тільки в Бердянську, там Крим, Донбас, окупований вже майже 10 років. До цього часу люди вірять в те, що, скажімо так, що вони будуть деокуповані. До цього часу ця неймовірна кількість пропаганди, вона, якби не змінила їх. Вона не змогла викорінити те, що так сильно намагаються викорінити окупанти. І також в Бердянську дуже багато інформації передається, скажімо так, саме від місцевих жителів. Тобто не завжди вся інформація, яку ми публікуємо на сторінці, це не є вся діяльність руху. Дуже багато інформації, вона є прихованою, скажімо так. Тобто ми публікуємо тільки, скажімо так, в основному акції спротиву. Інформація, яка передається, інформація про зрадників, колаборантів, оскільки Бердянськ буде обов'язково деокупований, і потім потрібно налагоджувати життя, скажімо так, яке буде там. Потрібно точно розуміти, хто був колаборантом, хто був зрадником, докази для цього зібрати. І цим всім безпосередньо, скажімо так, ми займаємося і передаємо цю інформацію, будучи на місцях. Кількість 100% збільшилась, але кількість акцій спротиву трішки зменшилась. От перш за все через те, що люди бояться відкрито показувати свою позицію, але кількість інформації, яка передається про переміщення, про кількість, про зрадників, колаборантів, про злочини рашистів, які фіксуються, вона значно більша, яка була там навіть в перші місяці повномасштабного вторгнення. Жовта стрічка – це перш за все це не насильницький метод спротиву. Тобто якихось кардинальних дій в плані насильницьких ми не виконуємо. Ми виконуємо лише ненасильницький спротив з метою підтримувати людей в окупації, їх моральний дух. Коли ти робиш якісь от навіть невеличкі вчинки, ті ж самі листівки, графіті, вони надзвичайно сильно посилюють, скажімо так, посилюють відчуття єдності людей в окупації. От я була свідком того, коли намальоване мною графіті, скажімо, намалювала, і там через декілька годинок я просто повернулася там приблизно в те місце для того, щоб ну, от подивитися, як люди реагують. І проходячи повз, я бачила, як чоловік з жінкою, ну, скажімо так, я проходила в одну сторону, чоловік з жінкою проходили в іншу сторону. Вони подивилися на там просто маленьке жовто-блакитне графіті, два кольори і все. І вони посміхнулися. Посміхнулися, от, ну, в плані от, щиро, що вони також розділяють ці почуття радості, яка дарує надію. І от в такі моменти, мені здається, ти розумієш, що воно того варте. Мені здається, це трошки схоже з волонтерством. В плані, воно дає тобі якось залишатися на плаву. Ти розумієш, для чого ти робиш це. Ти розумієш свою, кажу, участь в цьому процесі. Ти бачиш, як люди на це реагують. Ну, зазвичай публікації з'являються на якихось там місцевих телеграм-каналах, засобах масової інформації. І можна почитати коментарі, як люди на це реагують. І от читаючи коментарі, де ти бачиш, ти намалював графіті, здається, маленьке невеличке графіті. Люди пишуть, наскільки приємні, дорогі, цінні речі, і ти просто розумієш, що, ну, це все не дарма. І нам треба це робити, на мою думку. Ми маємо показувати, що окупація нас не зламала, що нас варто деокуповувати. Воїни наші, ну, військовослужбовці, вони платять надзвичайно високу ціну заради того, що, скажімо так, щоб ми були вільні. Їм потрібно також показувати те, що ми їх чекаємо. Підконтрольна Україні територія, вона має бачити, що є за що боротися. Такі мінімальні акції, на мою думку, от вони показують те, що ми не зламались. В Бердянську налаштований, скажімо так, пункт по саме по друку листівок. Друку листівок, які потім передаються в Мелітополь. Тому що, ну, поширювати в Бердянську, як виявилось, трошки тяжче з цим, і в великих, ну, як для нас це в великих кількостях друкуються листівки, які потім ховаються в певному місці, їх забирає інша людина, вона передає далі, також заховує в певному місці, ми кажемо іншому активісту, де їх забрати, і таким чином ми можемо поширювати листівки навіть, скажімо так, в тих населених пунктах, де немає, там, наприклад, принтера, немає можливості роздрукувати. Тому от Бердянськ – це центр друку, але найбільше акцій, ну, мені здається, все-таки жовтих стрічок доволі багато в Бердянську. Навіть нам дуже часто скидають фотографії активісти про те, що вони йшли по місту і побачили жовту стрічку. І цю жовту стрічку, скажімо так, нам активісти інші не скидали. От, і от навіть, мені здається, напевно, приклад, як з Херсоном було раніше, коли деокупували Херсон, було дуже багато жовтих стрічок в місті, яких нам не надсилали. Просто люди місцеві казали про те, що, ну, ми бачили в місцевих телеграм-каналах, що жовта стрічка – це символ спротиву. Я не знала, каже, що його там потрібно комусь скидати. Я просто вішала жовті стрічки, бо я знаю, що це спротив.
От. І точно так само воно, скажімо так, в багатьох тимчасово окупованих містах України відбувається. Далеко не всі акції спротиву вони висвітлюються. Вони проводяться, скажімо так, не тільки нашими активістами, просто людьми, які є патріотично налаштованими. В центрі дуже тяжко це робити. Там велика кількість патрулів, комендантські години. Тобто ввечері, наприклад, ти особливо там не помалюєш і листівки не повішаєш. Біля набережної, ну, також буває тяжко, тому що там стоять спостережні пости, блокпости, типу. Також там часто ходять патрулі. Тобто лишній раз все одно туди не хочеться йти. Ну, скажімо так, таким плюс-мінус безпечним місцем це парки, тому що кількість людей відносно велика, ми точно знаємо, що там камер немає. Ну, таким чином. Або на якихось житлових мікрорайонах. Спротиву його дуже багато. От не так давно нам активісти надіслали інформацію про те, що в Бердянську були обшуки, проводилися з метою, скажімо так, спалення проукраїнської літератури, її конфіскації, оскільки вони вважають її екстремістською, як пояснюють місцева окупаційна влада. І вони конфісковували книгу українських письменників. І активісти з Бердянська заховали українські книжки і потім надіслали нам фотографію тих книг, скажімо так, які навіть, ну, які після обшуку не забрали, і їх, ну, вдалося зберегти. От навіть такі, ну, з однієї сторони, можливо, це не такі великі акції спротиву, але це доказує те, що навіть люди в окупації, як сильно вони цінують українське, як сильно вони навіть такі дрібниці намагаються зберегти. І це дуже цінно, як на мене. В нас є чат-бот «Разом». Це анонімний, абсолютно безпечний анонімний, скажімо так, бот, в який можна просто написати. Є координатор. В телеграм-аккаунті «Жовтої стрічки» є посилання на чат-бот, є посилання на координатора. Тобто можна написати і сказати, що от я хочу долучитися до руху. Це не обов'язково малювати, ну, розвішувати листівки, малювати стрічки чи вішати жовті стрічки. Тобто не тільки видима діяльність. І якщо ви будете, наприклад, передавати інформацію, розповідати те, що відбувається в місті, можливо, це буде щось, що інші активісти не побачили, не помітили. Розповідати, як проходять вибори, підготовка до виборів саме, для того, щоб розуміти, як можна людей не залучати до цього, як можна уникати це, і це буде безпечно для ну, скажімо так, для інших мешканців. Можна аналізувати пропаганду. Способів є дуже, ну, дуже, дуже багато. І будь-яка допомога, вона є цінною. Написавши координатору або в чат-бот, це буде абсолютно, це перш за все, безпечний метод. Плюс координатори завжди розкажуть додатково, які методи безпеки вам потрібно дотримуватися. Перед тим, як іти виконувати якусь діяльність, обов'язково треба почистити телефон. В плані від діалогу з координатором чи діалогу з чат-ботом. Це обов'язково чиститься. В деяких випадках телефон з собою взагалі не береться. Тобто, якщо ти хочеш зафіксувати результати спротиву, окей, ну, чудово, якщо це вийде зробити, але не завжди вдається зробити фото, коли ти повісив жовту стрічку, наприклад. Підставою для перевірки, в принципі, окупантам може бути навіть, не знаю, кривий погляд, скажімо так. Це просто Ну, немає якоїсь підстави, наприклад, такої явної, ти йдеш, ти просто проходиш, тебе підходять, там, покажи телефон. Вони передивляться телеграм-канали, галерею, там якісь контакти можуть передивитися. Тому що от колись навіть були, перевіряли на наявність в контактній книзі про українських фамілій. Шевченко, там я, грубо кажучи. Або, наприклад, чи будуть там якісь представники, ну, наприклад, Сережа АТО, Сережа там командир якоїсь там щось, ну, в такому плані. Вони шукали навіть такі моменти, передивлялися ось це все. І, не знаходячи нічого, вони відпускали. Також в них були якісь постійно списки, ну, надруковані списки з фаміліями людей. Можливо, це були якісь підозрювані в чомусь, не знаю. Вони питали документи якісь, що посвідчують твою особу, і дивилися, чи твого імені немає саме в цих списках. Плюс обшуки в будинках. Обшуки в будинках просто планові, як вони їх називають. Їм просто захотілося, вони зайшли в якийсь будинок, вони вирішили перевірити, все перерити, чого не знайшовши, вони просто виходять. Тобто також ми проговорюємо з активістами про те, що листівки, жовті стрічки, балончики з фарбою, особливо якщо це жовто-блакитна фарба, вони не мають в будь-якому разі знаходитися вдома. Порівняти кількість обшуків, які зараз відбуваються в Запорізьких, Херсонських областях окупованих, їх в десятки, а можливо й в сотні разів більше. Тому чинити спротив на Донбасі в Криму легше, ніж в Херсонській і Запорізькій областях. Навіть мені здається, що більше покарання за прояв якогось патріотизму, воно, ну, покарання буде більш суворіше на новоокупованих територіях, ніж в Донбасі чи в Криму. Точну кількість тяжкувато порахувати. Немає такого детального переліку по містах активістів. Тобто є люди, ми бачимо, які висвітлюють там спротив з Бердянську, які передають, і, ну, скажу, це декілька сотень бердянців.